Если лодка, значит, их не больше пяти-шести человек. Так, кому-то надо что-то зарядить.
О, так держать. Я з е, першою групою заходив на Кринки, от саме з сто двадцять шостої бригади.
Техас, огонь! Огонь, Техас!
Ця операція, де мені знадобилися ну, усі мої навички і знання. Прям жодного не було того, щоб мені там, щоб я не застосував там і знання з топографії, і фізуха, і тактика. Це прорив. По факту завжди на півоточення. Форсування річки Дніпро ширше форсували тільки океани і моря. Річку в два кілометри ніхто в історії не форсував такими масштабами. Це історична операція. Ми там перекошмарили, перерубали, ну, типа, русських стільки, скільки треба. Просто, ну, дофігіща. Так, ми витягнули на себе багато резерву, так, ми там знищили багато техніки і так далі, так далі. Тобто не можна сказати, що це погана операція з точки зору, там, типу, марне витрачання життів. Ні, сто процентів ні. Тому що там, ну, героїзм просто там, взагалі, те, що там люди робили, це нереальні речі. Було виявлено ділянку, яку було покинуто. Ми розуміли, що тут треба перехоплювати ініціативу, або ми перші туди зайдемо, або росіяни. Ну, ми виявили цю ділянку, де їх спостережні пости не зможуть нас точно проконтролювати, і що вона не зайнята знов. Тобто ми туди зійшли, і коли вони намагалися її зайняти, тобто ми вже зробили засідку. Потім почалася операція біля козачих лагерів. По всій смузі, я так розумію, були заплановані форсування річки. Це заслуга переважно піхоти, звісно. Тих штурмових загонів, які там брали участь. Ми утримували групу шість осіб, утримували фланг в відриві від основних сил на два кілометри. От, тобто це теж така досить автономна операція на самозабезпечення. Роботу зробили. І через деякий час росіяни намагалися саме цим шляхом Е, Пройти, з- взяти наші війська в оточення. Тобто ми утримували там цей фланг е, декілька тижнів. Ми там попали в неприємну ситуацію, нас просто розстрілювали. Я вже був поранений на той час, там ми вели стрілецький бій. Тобто я стояв біля укриття, стояв кулемет, я там роздавав е, наказ особовому складу, через е, стінку мені прилетіло декілька куль, я одну, одна потрапила в шию. Мені її прямо там одразу витягли і зробили тампонаду, і наступ, на наступний день ми пішли на новий штурм. Мужики, потрібні піхота, потрібні тігри. Нічого страшного немає, коли ти зі своїми побратимами, коли ти в них впевнений. Краще бути е, чесним перед самим собою і виконувати, бути на передовій боротьби добра і зла.